Щиро вітаю всіх, хто заглянув на мій канал. Я Таня, і канал мій називається «Моє життя та творчість в ньому». Запрошую вас подивитися нове відео, в якому я розказую і показую, що почала я в'язати пояс для наших захисників і підготовку та трохи нашого благодійного ярмарку. Приємного вам перегляду і всього найкращого! Купила я собі ось такі хризантеми, біленьку, ось таку якусь і ось таку. Я їх купила ще коли понеділок, певно. Але буду зараз садити, бо не хотіла на цю ніч, казали, мороз мав бути, то зараз десь придумаю, де їх посадити. Вони маленькі, але сподіваюся, що будуть рости. Дуже сонце і буде, певно, погано видно. Висадила я свої квіти. Ось тут в рядочок. Погано було садити, бо тут в мене, хто пам'ятає, була черешня і коріння. Але я трохи попересаджувала. У мене був тут флокс розчепірений, отам ріс, я його пересадила. Маленький кущик півонії теж прибрала. І ось так посадила, хай росте. Маленький, погано видно, але є. З іншого боку зайшла, щоб вам показати, де вони тут в мене ростуть, бо дуже сонце. Тут в мене колись черешня росла, там тільки пеньок, звичайно, в землі. Хай ростуть. Добрий день, дорогі мої глядачі! Сьогодні у нас середа, 15 жовтня. Я на другу зміну, отож зранку зараз пов'яжу і з вами трошки поговорю. Я вам не показувала, я почала вже в'язати пояс. Ну, мені здається, я не показувала, я тільки показувала, що я перемотала нитки. Набрала я 144 петлі на спиці 4 і в'яжу резинкою 2 на 2.
Я знаю, що багато є таких дівчат, що кажуть, що це неправильно в'яжеться. Але зрозумійте мене, я в'яжу на замовлення. Так мені сказали в'язати, і так я в'яжу. Ну, раз я ж не одна в'яжу, значить воно підходить. Хіба що від себе я зробила, пров'язавши 3 см, я через дві петлі робила отвори, куди я заволікаю потім шнурок. На всяк випадок, якщо часом розтягнеться, чи може трошки великовате, шнурок буде затягнутий і можна зав'язати. Отож в'яжу. Поставила я щойно ось червоний маркер і буду продовжувати в'язати. В'яжу я його з ниточки, зараз покажу. Ось така, я так розумію, або це Чернігів вовна, чи як вона зветься. Мені здається, що це напіввовна, бо якась вона не дуже шерстиста. Ось тут є така коричнева, то ця, ну, як то більше. Але вже що є, це мені давали, щоб в'язати пояси. Я розмотала з пасем і в'яжу. Отож, <laughs> мені захотілося додати ще ось такої якоїсь тепленької ниточки. Я не знаю, що це таке, щось таке волохатеньке. Ну, ж немає написано, що. Тож я додаю, то виходить воно ось таке рябеньке. Ну, воно симпатичне виходить. Тож я буду працювати над поясом, можливо, ще щось почну. Хоча, ну, якось так я ще не придумала. Хочеться, в мене дуже багато пряжі, мені надарували дівчата, я сама купувала. Але якось так великі проекти ці я не, чи процеси, вірніше, я якось боюсь починати, тому що та павутинка для онучки в мене так затягнулася довго, що мені аж якось як пропало бажання щось таке в'язати. Ну, тому що в мене не дуже багато часу. Зараз я думаю, що буде той час вже, бо в основному роботи вже сільськогосподарські зроблені, хіба що посадити цибульку і часник на зиму. Те буде трошки пізніше. Ну, ще в мене там залишилось кілька капустин на городі і квіти прибрати, насіння зібрати. Я думаю, хай трошки підсохне, бо в нас же ж скільки йшли дощі. Це сьогодні, дивлюсь, так гарно, але вночі був приморозок. Тож я тільки що посадила квіти, я там вам поставила під зйомочку, трошки попорпалась в землі, сільська душа хоче щось робити з землею. І сіла до в'язання. Побажайте мені успіху, а я вам всім бажаю гарного дня, продуктивного, тихого, щоб над вами нічого не літало і не падало.
Забула розказати, приїжджала зранку до мене донечка моя малючком і сказала мені новини мої сільські, яких я не чула, уявляєте? Отако варишся, сказав той, в свому соку, то на роботу, бігом додому і навіть новин не чуєш. Помер чоловік такий, ну, на рік за мене менший, він чи на 2 роки, ну, яка різниця. Він сам жив, такий був він цікавий, вірші писав, щось, ну, такий він був. Трохи був цікавий з другого боку. І от 3 дні дочка до нього не могла додзвонитися, і вже пішли, влада пішла, ну, староста з поліцією, а він мертвий. Каже, певно, зо 2 дні лежав. Це так страшно, слухайте, бо сама людина живе. І от тиждень вже людини немає, а я навіть не чула. І це ж я їздю в автобусі, і ніхто ніде мені не сказав. Це жах один. А одна колега з школи, вчителька, ну, її 45 наче років, інфаркт. Вона така худенька і завжди вона гасала в заботах з школи додому бігом, теплиці, таке-сяке. Ну, десь не звернула уваги на здоров'я. Тиск був, то з тим тиском вже треба було звертатися. Але так здається, я ось десь мені трапилось було відео, лікар-анестезіолог, четверта стадія раку легенів. І от його питають: от ви ж лікар, ви рятували людей, як ви пропустили? І він розказує, що так само, каже, то десь туди треба, то туди, вроді би здав, аналізи були нормальні, те зробив нормальне, а воно нормальне, нормальне та й ненормальне. Отако ми бігаємо, бігаємо. Та й таке, та й трохи, <laughs> мене ця новина прибила. Я думаю, диви, тиждень людини немає, ну він мені ніхто не був, хто ж він мені? Він мені не товариш ніякий, ну, ніякого, ну якщо десь з кимось ще десь чоловік колись товаришував, то так більше знаєш. А це просто собі жила людина. Він вирощував дерева, продавав, ці всякі туї, таке, знаєте, машинка маленька в нього така була. Це взагалі. Отаке життя. Ми думаємо, що це довго. Ага, може в минуті статися і ніхто не придумаєш. Ну, мене прибило.
Таке. Добре, буду в'язати. Не треба щось таке думати, хватає своїх домашніх якихось проблем. На роботі щось чимось журимося. Завжди щось у нас в голові, зайняті, спішимо, а часу нам не вистачає. Ну так всіх, правда ж? Правда. Все. Шановні любителі вазонів, оце в мене жіноче щастя, кажуть, вазон, да, на нього. От що з ним сталося, що йому бракує? Зараз поверну. Нема того жіночого щастя, то й вазон пропадає. Шкода, звичайно. Може, чим полити його, підкажіть. Добрий вечір, дорогі мої глядачі. Зараз 20 година 20 хвилин, а я знаєте, що роблю? Готуюся до ярмарку благодійного. Думаю, сам ще щось і я спечу, батьки щось там принесуть. І надумала я пекти морквяні мафіни за рецептом Оксани з каналу «На хвилі Києва». Я була його записала, але думаю, а раптом неправильно. Знайшла я відео, <laughs> ще раз подивилася. Ні, правильно я записала. Не знайшла я металічну цю форму, щоб ставити оці формочки для кексиків. Купила ось таку силіконову, чи воно там буде, воно наче мале. І в мене ось такі сердечка є силіконові формочки. Я сир, буває, запікаю на паску, щоб такі порційні були. Тож зараз буду пекти, побажайте мені успіху. Духовка вже розігріта. Бачите, яка я до вас гарненька, червоненька. Газдиня, печу мафіни морквяні, я вже ж розказувала. Поставила я їх пекти, хоч би вони вийшли, бо щось я таке надумала. Та й думаю, поки воно там печеться, то я пов'яжу трохи пояса. Ой, хоч би нам погода завтра була, бо це вже ж перенесли з минулого тижня, бо дощі йшли. Та й таке. Такий маю забот. Прийшла з роботи вже було 18:45, та й вже й темновато, включила ліхтарика на телефоні, пішла, наломала хризантеми, бо ж треба ж прикрасити свою зону. Ну, ту, що група наша буде виставляти.
Ой, ті квіти, що принесли, вже й викинули, бо вони ж посохли за тиждень. Ну, які вже будуть, вже особливо й немає, бо трошки морозець був. Та й таке. Добре, бо до мене хтось телефонує. Зателефонувала мама однієї дівчинки, що вони десь завтра там їм треба десь до лікаря, але вони на ярмарок будуть. Отаке. От, і дуже вибачається, що телефоную пізно. І кажу, нічого, добре, щоб сказали, щоб ми не хвилювались, бо дівчинка танцює, там ще ж дітки ще будуть виступати. Так хочеться, щоб відбувся той ярмарок, бо ж я ж кажу, погода якась така. Ну, просто його, я так розумію, бажано робити в вересні. І то не факт, що там би дощів не було, правда ж? Та й така в мене печалька. То я думаю, вам розкажу та й пов'яжу трошки. Дуже в такому фартушці гарненькому. Я навіть не передягалася, тако прийшла, бігом фартушок на себе і працюй, Тетяна Васильівна, бо нема коли. <laughs> Отакий в мене забот. Добренько. Як спечу, то, може, покажу, хоч би вони там вийшли. <laughs> Ой, добре, виключаюся. Не можу, щоб не заглянути. Як це не заглянути, правда? Наче нічого, піднялися вони там. Будемо сподіватися, що все буде добре. Спекла я свої мафіни, щаслива і задоволена, навіть одного вже з'їла, бо взяла отаку формочку паперову, отаку, просто поставила, а воно, ну, роз'їхалось, скажімо. Але воно смачне. І я думаю, чого я поспішила, оці понакладала. Ну, вони теж нічого будуть такі. Зараз я оцей покажу вам в розрізі який. Смачний. Я зараз ще візьму, хай чуть вистигнуть, притрушу пудрою для красоти. І що? Хороше воно таке пухкеньке, навіть з дирочками там є, підсмажене навіть знизу. Смакота. Смакота, і ще ж воно таке дешеве. Ну, як дешеве?
Зараз все дороге, ті яйця, все, ну, без масла, на олійці. І бігом так робиться, смакота. І ще Оксана казала, що тут можна і гарбуза ще попробувати, чи, ну, пробувати, чи тут 220 грамів треба моркви. Мені здається, в мене 200 тільки було. Ну, це таке. Дівчата, воно справді смачне. Та в це тісто можна додати і що хоче, якихось горіхів. Але нащо нам горіхи, якщо в нас є морква? Морквяні мафіни. Смакота. Оксана, я дякую. Якщо ви мене дивитесь, я вам дуже дякую за рецепт. Одобряю. Смакота. Вистигли мої мафіни, і я їх притрусила цукровою пудрою. Ну, я сподіваюся, що до ранку вона не розтане. Ну, як розтане, то я візьму зранку ще притрушу. Гарненькі вони на вигляд, слава Богу, слава Богу. Я дуже задоволена. Знайшла я таку коробочку, колись мені Оля матерна посилочку висилала, якраз вона невелика. Отак спакую, зв'яжу, та й дасть Бог довезу. Хочу показати, яке ми придумали з гарбузів. Бачите, яка красота? Батьки привезли 3 великих гарбузи, а ми вже робили ось таку всяку красоту. Зараз я запрошую от тут та локація, де наша група продавала. Такої всякої смакоти. На таких листочках я писала ціну, це такі цінники. Вони в нас ще були в минулі роки. Просто стираєш та й далі використовуєш. А подивіться, красоту моя напарниця зробила, якісь такі прикраси. Тут і компот, і міні-піци, всяка всячина, навіть бутерброди з салом у нас були. Смакота. Це вже я пішла подивитися, біля нас там стояло 4 наче групи. В садочку аж 17 груп, я туди донизу геть не йшла, бо то туди далеко треба було йти, а я тут була коло себе. Цікаво, правда ж? Варенички. Мої теж вареники пізніше мама принесла. Ще одна. В кожній групі щось своє цікаве. Я вам скажу чесно, я купляла тільки в своїх батьків. Купила на 300 гривень, щось то те взяла, то те взяла. Хай буде мій внесок. Благодійний ярмарок був на підтримку Збройних сил.
Так що отаке, бачите, яке всяке. Я знову вернулася до своїх, бо тут в мене вже глінтвейн дитячий появився. Он і лимонад зробили. Що тут ще появилось? Там вареники ще були замотані он в фользі. Переставили трохи дівчата. Дуже було цікаво. А діти то вже не могли зранку дочекатись, коли це той ярмарок буде. Кажуть, ми хочемо, щоб вже був. Малючки, хот-доги. Мені не дістався хот-дог, поки я там була. Хтось вже їх розкупив. Це коло нас там були інші групи. Хто як прикрашає, хто що виготовляє. Всі активно долучилися, дуже гарний концерт був. Там я не могла доступитися, щоб зняти, але, повірте мені, справді був гарний концерт. І діти виступали, і вихователі наші гарно, дівчата молоденькі танцювали. І пес Патрон в нас був. Все в нас було цікаво. Я поїхала, звичайно, додому, то й не знаю, скільки мої там вторгували. А зараз я сіла та й в'яжу пояс. Не хочу я там друкувати, треба друкувати. Сьогодні не буду. Втомилась, чесно кажучи, бо прийшлось по сходах ходити туди-сюди, туди-сюди. Але нічого, слава Богу, ярмарок відбувся. На даний час я не знаю, яку там ми суму вторгували. Зазвичай у нас непогано наша група. Добре, дякую вам всім за те, що дивилися. Тихого вечора і спокійної ночі. До нових відео.